Полеглим героям вічна пам'ять і шана.
Це мій чоловік Даніло Віталій Васильович. Получив поранення двадцять восьмого грудня двадцять третього року. Кліщіївка під Бахмутом. Помер, помер він в Вінниці в госпіталі двадцять восьмого січня двадцять четвертого року. Тільки, тільки йому виповнилося п'ятдесят років, через п'ять днів він помер. Він у мене був найкращий, саме ріднесенький. Він таких чоловіків не було, як у мене. Він пішов добровольцем, в нього був білий квиток. Він, він сам захотів, він тричі при, е, приїздив до Дергачів, щоб його забрали на, на війну, але він, ну, його не брали. А потім на Холодній горі, е, вручали повістки хлопцям. Він каже, хлопцям вручають, а я дуже бажаю, що ви мене не берете.
Мама Дорошенка Володимира з позивним «Кофе». Воював з підрозділу «Кракен» і при освобожденні Ольховки загинув. Перший контрнаступ. Був дуже доброю людиною і дуже за своє коротке життя, за двадцять сім років, зробив більше, ніж ми. Мене не було в Україні, він був тут. І коли я йому зателефонувала ранком, і він сказав: "Мам, це війна. Я хотіла повернутися, але він сказав ні". Ми не знали до дня його загибелі, що він воює.
Сина мого Глеб. Я хочу сказати, що він у нас був воспитаний на е, у нього жизненне кредо було «надо». Він мені до останнього дня не казав, де він. Я знаю, що він два місяці проходив комісію. Він мені жодного разу не сказав. І вже м, десь, десь під північ я в нього запитала, кажу: "Ти завтра на роботу не йдеш, тобі завтра воєнкомат?" А він каже: "Да", а потім так пауза, каже: "З вещами". Він провоював сто тридцять сім днів. Я жодного разу від нього не почула, що важко. Що-небудь. А потім вже, коли його не стало, то його побратими писали, дзвонили і розказали. І я должна сказати, що я горжуся своїм сином. У нас, я з Балаклеї, і з ним попрощатися, ну, не- не пів міста, але третя частина мала, бо я навіть і не знала, не підозрювала, що в нього, що його стільки людей знають. Мої роки не пройшли зря. Я горжуся своїм сином. Він знав, куди йшов. За нас, за всіх.
Я вас прошу, мене пробачте, Інакше просто не зумів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів. Вдивляється у небо синє. Мамо, він крикнув криком журавлиня. Мамо, а ви живі, а ви живі, тут я.